Відділ продажів – це серце будь-якої компанії, адже саме він генерує прибуток та забезпечує розвиток бізнесу. Однак навіть найталановитіші продавці, вони не можуть стабільно показувати високі результати, коли вони не мотивовані. Питання мотивації стає особливо гострим, коли показники продажів падають, а клієнти йдуть до ваших конкурентів. І в сьогоднішньому блозі ми проговоримо, як правильно налаштована система мотивації та винагород може допомогти збільшити кількість закритих угод, а також торкнемось проблем компаній, які стикаються з болями в продажах. Тож, для початку пропоную нам окреслити основні проблеми, з якими стикаються відділи продажі компанії. Коли компанія стикається з проблемами в продажах, це відбувається, це від, це відбивається на всьому бізнесі. Знижується дохід, погіршуються відносини з клієнтами, падає репутація компанії взагалом. До основних проблем, з якими стикаються багато компаній, відноситься відсутність мотивації працівників. Це ті моменти, коли менеджери з продажів, вони не бачать чіткого зв'язку між своїми зусиллями та винагородою, яку вони отримують, і, відповідно, в них втрачається стимул працювати на результат. Неправильна система бонусів, яка запроваджена в компанії. Досить часто компанії розробляють бонусні системи, які занадто складні для розуміння або несправедливі по відношенню до співробітників загалом. Відповідно, відсутність індивідуального підходу також відбивається на показниках відділу продажів. Варто розуміти, кожен продавець, кожен працівник відділу продажів, менеджер, він унікальний. І те, що мотивує одного, може попросту не працювати для іншого. І, відповідно, надмірна орієнтація на короткострокові цілі компанії, тобто бонуси за, наприклад, щомісячні чи квартальні показники, вони можуть підштовхнути менеджерів до роботи на результат зараз, але вони можуть забути про довгострокові відносини з клієнтом. Як правило, ці проблеми, про які ми з вами зараз окреслили, вони можуть лише знизити мотивацію співробітників, не лише знизити мотивацію ваших співробітників, а й призвести до втрати ваших клієнтів і навіть збільшити плинність кадрів вашої компанії. Рішення ж цих проблем, воно лежить в правильній організації мотиваційної системи вашого відділу продажів.